Влада Миколаївщини підтримує план перемоги Зеленського.
Я дуже вдячний, що команда президента представила цей план.
Розкажемо, як регіон долучиться до його реалізації. Відновлення водопостачання у Миколаєві.
Якби лівий берег був наш, нам достатньо було б півроку.
Які важливі рішення ухвалили депутати? Національний радіодиктант.
Єдність для українців – це досить важливо в цей непростий час.
Миколаївці долучилися до всеукраїнської акції єднання. Сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте жовтня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Вчора російська армія чотири рази атакувала F P V-дронами Куцурубську громаду. Про це повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілу в селі Дмитрівка пошкоджені два будинки та три автівки. Постраждалих немає. Крім того, вночі протиповітряна оборона на Миколаївщині знищила чотири російські шахеди. На Херсонщині внаслідок російської агресії пошкоджено понад двадцять будинків, гуртожиток, п'ять людей поранено. Поліція фіксує наслідки. У дах цього багатоквартирного будинку в середмісті Херсона зранку прилетів один із російських снарядів, повідомили в місцевій ОВА. Він пробив покрівлю і потрапив у квартиру. Уламкові та вибухові травми дістали двоє літніх людей. Медики допомогли потерпілим на місці. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
І думали, коли то виїжджати. Ну от, підібрати час і виїжджати. І виходить, занесли ту комнату, вся одежа в пиляки, ми не знаємо, що діть. Ми ж собрали вещи на уїжджання. І з тої комнати забрали. Думали, в тій комнаті страшно. Це в мене второй день, второй день рождения. Мене могло бути на ринку ось неділю назад.
Миколаївський апеляційний суд залишив без змін рішення слідчого судді про утримання під вартою голови Куцурубської громади Інни Копійки з правом застави. Про це повідомляє прес-служба суду. Нагадаємо, її підозрюють у виправдовуванні російської агресії проти України, вчиненої службовою особою. Від двадцять першого жовтня підозрювану відсторонили від посади. Далі офіційне повідомлення суду.
сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року слідчий суддя Миколаївського районного суду Миколаївської області застосував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Миколаївський апеляційний суд ухвалу слідчого судді щодо обрання запобіжного заходу залишив без змін.
Миколаївщина підтримує план перемоги Володимира Зеленського. Про це йшлося під час останнього засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Які завдання перед областями поставив президент України та яка роль у цьому відводиться Миколаївщині, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Президент України Володимир Зеленський представив свій план перемоги на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад двадцять четвертого жовтня. Під час розширеної зустрічі він закликав представників влади на всіх рівнях доносити цей план до іноземних партнерів, які працюють з регіонами.
Ми завжди працюємо з нашими партнерами на всіх рівнях, на найвищому, на рівні кожного серця, яке з Україною і дійсно хоче для нас миру. Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ.
Представники влади з Миколаївщини також долучилися до засідання Конгресу. Начальник ОВА Віталій Кім після засідання заявив, що повністю підтримує план президента і наголосив на важливості продемонструвати іноземним партнерам єдність українців у його втіленні.
Я дуже вдячний, що команда президента представила цей план і е, проговорила основні положення, які потрібні нам. Як я розумію, це об'єднання зусиль для того, щоб наша спільна думка на рівні держави, області та громад були єдині для того, щоб наші іноземні партнери розуміли, що ми єдині в нашій меті до, по плану перемоги президента України.
Ініціативу глави держави підтримав і голова Миколаївської обласної ради Антон Табунчик. За його словами, кожна громада має презентувати план перемоги своїм закордонним містам-побратимам та іншим партнерам.
Ця робота буде проводитись безпосередньо на рівні кожної громади. Кожна громада безпосередньо для себе зробить пріоритизацію і звернеться відповідним чином до міст-побратимів, побратимів регіонів. І обласна рада також на своєму рівні найближчим часом з відповідним зверненням звернеться до наших міжнародних партнерів. В України нема другого шансу або другої спроби. В нас є загальна мета, ми маємо об'єднати зусилля і на всіх рівнях працювати над тим, щоб якомога швидше реалізувати максимум із тих позицій, які були оголошені.
Обласна рада вже розпочала роботу над відповідними зверненнями до партнерів, додав Антон Табунчик і уточнив, що до цього процесу долучені низка депутатських груп і фракцій.
Я думаю, після сьогоднішнього конгресу безпосередньо це питання буде опрацьовано. Депутатські групи, депутатські фракції зберуться, напрацюють текст звернення, враховуючи те, що є єдиний принцип єдності і підтримки, і ми розуміємо, наскільки це важливо. Ми розуміємо, що є ще три, три секретних додатка, про які ми не знаємо, але вони є, і це, ну, дає безпосередньо додаткову впевненість.
Комунікація з союзниками України має бути в усіх сферах, наголосив очільник області Віталій Кім і анонсував перші культурні та бізнесові відрядження до Європи вже найближчими місяцями.
Біля шістдесяти людей це і творчі колективи, і театр, і голови громад у Данію і Німеччину, до основних наших партнерів, для того, щоб зміцнити Зв'язки, в тому числі культурні і бізнесові, і ті громади, які не мають побратимів та партнерів сталих на рівні територіальних громад, вони теж будуть там знайомитися з іншими громадами в тих наших дружніх регіонів. Це план на листопад-грудень.
У підсумку представники обласної влади висловили впевненість, що Миколаївщина впорається з поставленими завданнями у контексті реалізації президентського плану перемоги. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
шістдесята окрема механізована інгулецька бригада показала видовищне відео, як F P V-дрон батальйону «Віда» влучно б'є по російському танку. Успішний удар по ворожій техніці зафіксовано, коли українські сили відбивали штурм у районі міста Лиман, що на Донеччині. Танк окупантів було зупинено назавжди. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Воїнам Миколаївської сто двадцять третьої бригади Т Р О, які воюють на Вугледарському напрямку, необхідна допомога. Вони потребують дронів, що стануть очима військових вдень і вночі, а також дозволять нищити загарбників. Ціль збору – сто шістдесят тисяч гривень. Його проводять миколаївські журналісти Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донату на екрані. Підтримаємо земляків, які борються за нашу незалежність. В Одесі затримали двох чоловіків, які днями підпалили електропідстанцію у Хаджибейському районі. За інформацією поліції, сорокарічний чоловік знайшов в інтернеті оголошення про заробіток і отримав від невідомого пропозицію підпалити об'єкт. До цього він залучив свого тридцятичотирирічного приятеля. Спільники виконали завдання та зняли це на відео як підтвердження для замовника. За підпал електропідстанції обіцяли нібито щедро заплатити, але грошей зловмисники так і не отримали. Наразі їм обирають запобіжний захід. В Україні з початку року викрали понад сімсот шістдесят п'ять автомобілів, і лише три з них на Миколаївщині. Про це свідчать дані системи Open Data Bot. Найбільше крадіжок фіксується у Донецькій та Херсонській області – двісті п'ятдесят шість та сто шістдесят шість випадків відповідно. Загалом це більше половини від загальної кількості викрадених авто у дві тисячі двадцять четвертому році. На третьому місці Волинь, де викрали сто чотири машини. Гарантії відшкодування та проєкт між Миколаєвом та Європейським банком реконструкції та розвитку по відновленню водопостачання. Це було в центрі уваги на останньому засіданні комісії міськради з питань житлово-комунального господарства. Відзначимо, що проєкт передбачає надання місту майже двадцяти п'яти мільйонів євро. Більше про це та якого рішення дійшли депутати, розбиралася наша Катерина Рупташ.
У червні цього року миколаївський міський голова підписав угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. Йдеться про надання місту майже двадцять п'ять мільйонів євро на відновлення водопостачання у Миколаєві. Під час засідання постійної комісії міськради з питань житлово-комунального господарства генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко нагадав, що з цієї суми десять мільйонів євро – це кредитні кошти, а інші п'ятнадцять мільйонів – грантова допомога.
Попередньо ці кошти бу-, повинні були спрямов-, спрямовуватись на відновлення нашого водозабору на річці Дніпро, але ми всі з вами знаємо ситуацію, там неможливо зараз проводити якісь роботи, і е, той час, коли це можливо буде, ну, його ніхто не знає, коли настане цей час. Тому зараз у нас е, є пропозиція, яку ми направили до Європейського банку реконструкції та розвитку, а також до наших донорів, для того, щоб змінити е, цей компонент на початок будівництва е, нової фільтрувальної станції е, для води.
Ймовірно, вже до середини листопада банк обере консультанта, який має погодити цю пропозицію, додає Борис Дуденко. Таким чином, ці кошти будуть направлені на те, щоб пришвидшити відновлення централізованого постачання питної води у Миколаєві.
Досить складно, досить складно давати прогнози, тому що е, сьогодні ми маємо фінансування тільки в тому розмірі, е, про який ми вище казали з вами. Інше фінансування поки що не підтверджено ніякою стороною, ні державою, ні донорів, ні, ні донорами. Ми ведемо дуже велику роботу з цього приводу з Олександром Федоровичем, з Агенцією відновлення, з Європейським <clears throat> інвестиційним банком і з усіма можливими міжнародними фінансовими установами, тому що, ну, ви розумієте, що це дос-, досить е, значні інвестиції.
Саме тому робити певні прогнози наразі неможливо, адже усе залежить не лише від джерел фінансування, а й ситуації на фронті.
Якби лівий берег був наш, нам достатньо було б півроку. Зараз з будівництвом нового водогону та нової фільтрувальної станції, ну, оптимістично, оптим, дуже оптимістично, дуже-дуже оптимістично це рік. Середній оптимізм – це півтора-два року, песимістично – від трьох років. Да, прошу досить, ну так, неприскіпливо відноситись до того, що я сказав, тому що, ще раз наголошую, все залежить від того, як швидко ми знайдемо фінансування а, для всіх тих проблем, які в нас виникли.
В результаті депутати одноголосно підтримали рішення щодо затвердження договору гарантії відшкодування та підтримки проєкту між Миколаївською міськрадою і Європейським банком реконструкції та розвитку. Тепер остаточне рішення має ухвалити ближча сесія. Також постійна комісія розглянула питання про збільшення статутного капіталу ка пе «Миколаївські парки». Раніше воно вже проходило постійні комісії, однак на сесії міської ради його так і не погодили.
І на сьогоднішній день В порівнянні з двадцять другим роком, коли на підприємстві була лише, лише тільки одна машина КАМАЗ, водовозка, яка була вже непридатна до використання, то на сьогоднішній день парк, автомобільний парк підприємства п'ятдесят чотири одиниці. Це дуже с-, така современна, сучасна, потужна техніка,
Підприємство продовжує розвиватися стрімкими темпами. У цьому його підтримує як міська влада, так і міжнародні донори, які допомагають оновлювати матеріально-технічну базу.
сучасна косильна техніка, якою ми е, зменшили витрати на е, ручний труд. Все це робимо механізовано, це ви теж бачите на вулицях і бульварах міста. Тому зупинятись ми не плануємо, плануємо подальший розвиток підприємства.
Таким чином, фактично, статутний капітал миколаївських парків збільшився ще у дві тисячі двадцять третьому році. Тож наразі комісія з питань Ж К Г погодила рішення щодо необхідності затвердити його юридично та внести необхідні зміни до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Напередодні Дня автомобіліста, який відзначається двадцять сьомого жовтня, з вітаннями до колег звернувся директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко. Попри виклики війни, ка пе розвиває матеріально-технічну базу, навчає нових водіїв і планує розширювати перелік маршрутів і кількість автобусів, аби обслуговувати миколаївців. Тож слова подяки і привітання цим людям сьогодні надзвичайно доречні. Далі пряма мова.
Всім працівникам Миколаївпастранс я хочу подякувати, що з початку війни вони робили все для того, щоб підприємство працювало, щоб люди відчували, що є е, можливість використання послуг Миколаївпастранс. Це героїчні водії, механіки, слісарі, диспетчера, вони всі, всі великі-великі герої для мене особисто, тому що на початку це було все дуже-дуже складно. Дякую кожному за їх працю щоденну. Вони віддаються на сто відсотків для того, щоб містяни дійсно обирали наш транспорт. Я дякую їм, вітаю зі святом, бажаю натхнення, успіхів, здоров'я, здоров'я всім близьким, членам сім'ї та найшвидшої перемоги.
двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності пише сьогодні вся Україна. Миколаїв також не залишився осторонь важливого державного заходу. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького до нього долучилося понад півсотні миколаївців. Чи важко було містянам цьогоріч та чи сподобався їм твір, знає наша Олександра Долматович.
Спільна мета – перевірити свої знання рідної мови та підтримати ідею всеукраїнської згуртованості об'єднала миколаївців, які прийшли сьогодні зранку до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Учасники зібрання, як і мільйони українців по всьому світу, доєдналися до написання двадцять п'ятого ювілейного радіодиктанту національної єдності. Цьогорічна назва тексту «Магія голосу». Його авторка – відома українська письменниця Оксана Забужко. Учасники слухали твір у виконанні поета, музиканта та діючого військового Павла Вишебаби.
Магія голосу, назва диктанту, тема диктанту, вона поєднується з тим голосом, що ми сьогодні чули. Дуже приємний голос, дуже чітке було все зрозуміло, навіть те, де були якісь сумніви, яку букву або там яку кому ставити, все це підказував нам цей голос.
До бібліотеки завітали люди різних професій, серед яких військовослужбовці, працівники поліції, рятувальники Де Ес Ен Ес, чиновники, педагоги та просто небайдужі містяни.
Цей диктант ми вже приєднуємося і пишемо не перший раз. Як було сказано, це не головна мета цього диктанту не для того, щоб перевірити свої знання по правопису української мови, а це саме символізм єднання, тим паче в такий складний час.
На сайтах Українського радіо та Суспільна культура двадцять восьмого жовтня опублікують текст радіодиктанту, щоб кожен учасник міг перевірити свою роботу та знайти можливі помилки.
На жаль, думаю, що помилки є, але будемо працювати над покращенням нашої мови, наших знань. Текст був досить складний, ну, але цікавий. Нам сподобалося в нашому житті, це перший досвід написання диктанту. Саме вперше брали участь в такому заході, але це цінний досвід.
Миколаївці кажуть, що для них участь у двадцять п'ятому ювілейному радіодиктанті національної єдності стала ще одним нагадуванням про важливість рідної мови для кожного. Нагадаємо, традицію радіодиктантів започаткувала команда Українського радіо двотисячного року, і відтоді він проводиться щорічно. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї суботи, двадцять шостого жовтня. Зранку небо у Миколаєві затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура коливатиметься від трьох до тринадцяти градусів. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря складатиме вісімдесят три відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашими думками про план перемоги президента Зеленського просимо поділитися у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.